Сьогодні роблю перевалку розсади газанії з ось такої касети. Це в мене касета на сто шістдесят комірочок. І роблю перевалочку в двохсоті стаканчики. Ось така, бачите, коренева, гарненько. Перед тим гарно зволожую газанію, щоб добре вона виймалася. Роблю це за допомогою ось такої лопатки мініатюрної. І все, роблю ямочку пальцем і втикаю, чуть-чуть протоптую. Потім проливаю обов'язково е, укорінювачем і все ставимо на нове місце під світло. І газанія далі розвиває свою кореневу систему. Е, якщо ви робите це з касети, це називається перевалка. А якщо ви робите це із отакої плошки, наприклад, це буде пікірування.